Всім привіт! Мене звати Артем і з вами компанія Браво Каміни. Сьогодні хочу показати вам дві новинки в асортименті сучасних камінних обудов від нашої компанії. Це камінні обудови Даллас та Денвер. Основою дизайну камінної будови Даллас є лінійний канелюр, виконаний на усю висоту цієї моделі. Для нашого шоуруму ми виготовили Даллас в комбінації нового мармуру Калаката Black – чорний та Bianco Carrara Venatino, відповідно білий. Денвер – це рамкова камінна обудова. Центральний елемент представлений новою три де-панеллю, розробленою спеціально під цю модель. На відео ви бачите Денвер в комбінації мармуру Nero Marquina та Денвер Грей. Також пропонуємо ознайомитися з поєднанням П'єтра Грей та Nero Marquina на нашому сайті.